Hello Friendly, з вами Денис Френдлі. Купив я сьогодні, так як обіцяв, для вас Мілку Дайрам. Але то не Дайрам, то Даєм. Коротше, називається. Ну добре, поїхали до заставки, я вам зараз скажу, як називається, бо тут все по-англійськи. Коротше, не знайшли е, переклад на нашу, тому я скажу так, бо я запам'ятав, як там на вітрині писало. Тому пішли, поїхали. Денис Дружній реагує, Денис Дружній реагує. Сьогодні буде реагувати на Мілку Даєм. Мілка з карамеллю, меллю, меллю. Там було писало Мілка з карамеллю. Хоча тут пише, що це шоколадка, мілка. Непонятно. Тут, тут, тут. Хоч би по-англійськи. Плім, лім, лім. Ну, коротше, бачите. Ну, коротше, Мілка з карамеллю. Добре, знаю, що там писало Мілка з карамеллю. Тому такі справи, давайте почитаємо ваші коментарі, якщо вони є. Але я точно знаю, що вони є, бо я бачив, що ви в чаті коментували. Якщо ви в чаті коментували, ясно, що не так буде багато, бо вже в чаті коментували, але ясно, що коментарі будуть. Ну, коротше, були, я видів на то. Прев'ю ще не поставив, але я не заб... Ну, сьогодні поставлю. Е, що ви тут написали? Чи б хотіли редагувати зі мною? Реакція на радимо йогурт лісові ягоди. Угу. чотирнадцять лайків, дуже дякую. Е, так, чекаємо Болгарію від тебе. Дякую. Е, буде, якщо поїду. Арабік Бой, да, интересно я э, приглашать. Да, идея интересна, приглашать каждый день новых подписчиков, чтобы вы вместе реагировали, только бы беда, еды на всех не хватит. Це точно їди на всіх не вистачить. Того, що треба буде все скуповувати ще й для тих, для тих. Тому все-таки це просто була ідея. <laughs> Ні, ну якщо двоє, типу я і один підписник, то так, що можна скупитися. А якщо я казав, що п'ятеро, то це дуже багато треба скупитися, до, дуже багато грошей і продуктів. Я, я деколи як щось беру по два, то мені дуже багато тут, ви розумієте. Коротше, ні, ідея тільки хіба з одним підписником. Ідея цікава, тим більше підписникам, е, підписники з тобою більш познайомляться. Ну так, так як з блогером, правда. Ден Клентон, не можу вже дочекатися, як ти поїдеш в Болгарію. Це буде реально найкращий контент на, своє, на своєму каналі, я так вважаю. На моєму каналі, ти, видно, сказав на своєму. Напиши, чи ти написав, мав на увазі на своєму чи на, на моєму. Та я так думаю, що на моєму. Та. Лолотрек, так якби хотів їсти разом з тобою на халяву на YouTube і давай ти оцінку. Так. Це дуже класно. Сантьяго Гель, дякую за безплатний преміум контент. Дочекайся, буде з п'ятнадцятого червня виходить, та через місяць. Я би хотів би побачити завтра, як ти поїдеш у Івано-Франківськ, але якщо получив, получив, якщо не вийде, то я тебе розумію. Та, бо то цей вон. Ми вже були, то і мені не вийшло, бо то ми лише по справах їхали, туди заїхали і зразу вернулися. Тобто мама спішила сюди на роботу, і ми не мали куди повертати, і ще там грошей дуже багато пішло на, на якісь там справи. Ну, я вже і так спалився в YouTube шортах, що, типа, в лікарні, та, ну там щось в лікарні, та, робилося, і дуже багато грошей пішло, і то <laughs> не було, по-перше, грошей, за що вже піти в той кафе, ну, в магазин Івано-Франківська. Ясно, тут я пішов, бо вже щось було, та, в мене з грошей. А так, то не було часу, тому, по-перше, час, по-друге, гроші. Тому нічого не зняв, вибачте та пробачте. І телефон у мене якось, ну не було що, знову дорогу ту саму знімати, та вже знімав того разу, таке. Е, чекаємо відповідь на питання. Відповідь на питання? А, на питаннич.
Ага, я зрозумів про YouTube Short, той, що я казав, що запишу і дам відповідь за Атоса. Добре, маю це досняти і десь маю чи сьогодні виставити. Та. Алоне Париж, чекаємо сьогодні Мілку і післязавтра Моршинську. Дякую. Сподіваємося, що я... Що я... Сьогодні Мілка вже є, а Моршинську завтра куплю, добре. <laughs> Я не про то думаю, просто ти так довго думаєш. Сантьяго Гел, якщо вийде, давай щось з Івано-Франківська купиш. Вже не вийшло, бо я пояснив. Алоне Париж, та норм пісня з України. Ну добре, треба послухати, але не слухав. Чекаю завтра Моршинська сік, якщо візьмеш. Добре, візьму. Та крута ідея, але щоб погодились зніматися. Ну та, треба, щоб погодились. Так, послухай Євробачення. Добре, послухаємо. І що ви в чаті писали? Ага, бачите, нове оновлення вони зробили ж так зразу. Не, не подивишся, так. А, тут все пару коментарів. Я бачу небагато. А до речі, де Атос? Ну, це буде відповідь у YouTube Short, чекаю. Ну, але чекайте, я ж вам казав, що Атос пропав, пішов. Що ви мене питаєте? Не по рофлу, що? Я би хотіла відео з Івано-Франківська. Вже не буде. Ну так, це неприємно. Ну так, треба бути щирим. Так, це неприємно. А, це коли зуби я розказував, що неприємно, коли зуби роблять. Так. iPhone, iPhone, це буде найкращий твій контент. Ну, чекаю п'ятнадцять, а, так, це правда. Круто, привіт, Денис, привіт. Через що стримиш? Я не стримую, це прем'єра на відео. На цьому відео теж прем'єра буде. А, ще прем'єра на це відео. Ну вже, це не стрім, це відео. Е, так, чекаю Болгарію, це дуже круто, що ти поїдеш. Дякую, е, буду знімати. У мене користь за чотири мі- місяці включив монетизацію, заробив вже п'ятсот доларів. Он игру снимает, я теж игру снимаю. Та? А ти теж підключив п'ятсот доларів заробляєш? Бо мав тобі написати, там десь може на каналі напишу, чи ти зміг підключити монетизацію, чи не зміг, якщо твій кореш підключив. Бо я, ну, в мене щось не гон підключитися. Не нарахувало тих годин, які мають нараховуватись з горизонтального контенту, бо дуже шортів там хоче десять мільйонів, а десять мільйонів, ну я що, з неба найду тих десять мільйонів? Не найду, у мене ж один, ну, у мене типу загально вісім, але е, то треба, щоб я так зрозумів, типу на один ролик набрав десять лям, та ну його. Дуже багато. Коротше, розкажи, як ти підключив монетизацію, бо я не можу підключити. Так, привіт, ідея супер. Ну, це з підписниками. Та, ідея реально супер. Ну, не знаю, захочу втілю, не захочу не втілю. Добре, поїхали, друзі, реагувати. Коротше, друзі, я вас поставив на паузу і відніс, блядь, телефон татові. Ішов, ішов і замок пірвав. І тільки що у відео. Бачите, зараз вам засвічу нахуй. О, бачите? Замок пірвався, вилетів. Десь тут во, блядь, пизданувся туди, блядь, піздець. Не бачу де. Не знаю, то в мене, <laughs> зато ви бачите мій. Бачите, та? Не бачите. В пизду, коротше, нахуй. Не знаю, де то є. Десь валяється після зйомки. Коротше, в пизду буду, блядь, з дирявим карманом. Так любив ці штани, ні, нахуй пішли. Сука йобана, блядь. Та пішло воно все нахуй, блядь, з'їбали. Суки йобані ці штани, бо вони нахуй хуй сосали, долбойоби, блядь. Вибачте, ну заїбало, блядь. Пішли їсти. Сука, блядь.
Просто біг до вас, блядь, до камери. Попиздував і все, розірвав нахуй, блядь. В пизду розірву собі, блядь. Хуй свій розірву, заїбали. Добре, блядь, ось така мілка. Давайте пробувати. Ділимо на двоє. Я, може, лишу лише дві плитки, бо я хочу. Ну, коротше, з карамелю, поїхали. На рівному місці пиздець, розумієте? Пиздець, нахуй. Ну, можна поставити вісім балів, щось на дев'ять нема. Не знаю, найду. Ну, перше тримав цю застіжку молнію і випало. Зараз окремо карамель і шоколад. Так, друзі. Хм. Давайте окремо шоколад, окремо карамель, якщо вийде. Я не знав, що так вийде. Я думав, получится, ні, блядь, не получилось. Сука, блядь. Чекайте. Зараз ми це все розділимо вам прямо на камеру. Так, друзі, давайте. Розділюємо. Я зараз розділю. Тут не гон достукатись до карамелі, так зрозумів. Ну, бачите, буває різний піздець у житті. Коли хочеш нормально щось побігти, ні, зачепило тебе ота хуйня від е, дверей. Я вже не годен, блядь. Я вже, я вже себе не годен стримувати, блядь. Так нервую, що піздець. Друзі, блядь. Так, все, карамель, я достукався. Так, тепер сама карамель. Угу. Скільки ставити? Карамель дев'ять. Шоколад? Давайте зараз. Поставимо шоколаду вісім.
Все нормально було, і тут пішло цей дебільний замок. Ну ти й похуй, заїбало, блядь. Мене заїбало це все нервуватися, розумієте? Вже так нервуюся, що вже не себе не стримав. От маєте, це сьогодні перша невдача. Вчора друга була. Я щось тримав, знаєте, телефон і щось лампу там розкрутилася, ця херня ззаді. Що там до мікрофону? Ясно, мікрофон не планував купувати. Мені нащо до відео. І так ви мене прекрасно чуєте. І, типа, відкрутилося, я собі тримав в руках, у телефоні там щось нажимав своє і впустив, і роз'їбалося все. На, на маленькі кусочки, блядь. Думаю, ну ну сволоч, ну. І я знайшов більшості частинки і одну частинку того мікрофона не знайшов. Тобто склеїти скотчем не вийде, то і так би не тримало. Вчора одна невдача, сьогодні друга. Найде нахер. Та ті невдачі. А, а штани куплю нові. Заїбало. Ну а що як таке, таке життя їбане? Не можна побігти, бо вже все, їбанулося. Сука йобана. А то й нема сенсу ту застіжку молнію шукати, бо то що, то вже й не зробиш. Бо я питався, то не зробиш. Бо той якраз об цю застіжку і зачепилося. Дверми. І так пішло. Казалось би, дурничка, ну бісить капець. Добре, друзі, я лишаю на YouTube Short. Достатньо. Тим більше ми вчора забули йогурт допити. В холодильнику лишилося. Ви мав, типа, я мав йогурт вчора допити. Не успів, щось заснув чи що. Телефон татові заглючив. Я думав, почекаю. Хм, почек... Лягнув, почекав, заснув, проснувся на сьогодні. Тобто не вийшло. М-м. Зараз знімаю, виходить на п'ятнадцяте червня. Угу. Це на YouTube Short. Знову корову, бачите, намальована? Так як то того разу. Щось ця камера дуже херова. Попробуємо фотоспалах включити. Ось тепер. Ось така корова. Добре, давайте їсти далі. Прямий ефір, зараз знову будуть писати, що матюкається. Ну, блін, друзі, я не можу себе стримати. Ну то камера, ну, ці відео, щоб <laughs> всю злість на камеру. Ну, зла енергія, розумію, передається, але достало.
Ніколи колись не, не любив матюкатися, чесно кажучи. Взагалі казав, контент має бути нормальний, без матів. Я так казав і так і робив колись, коли знімав. А тут життя довело, <laughs> достало, та. То не повезло вчора, сьогодні другий, ну ти й вибачте. А я вже теж не можу терпіти ці херні. Ну, тому не тримуюсь, не стримуюсь, так. Говорю все, що думаю. Даєм. Просто десь видів, що чи, чи сам шоколад вроді даєм, я не знаю. Це від мілок мільйон смаків. Е. Хм, завтра знову до зубного на дев'яту годину. Ха. Нагадав собі. Що завтра останній день мук. Ну нічого, я потерплю ще. Думаю, вже буде скоро все супер. Надіюся. Вони вже мають. Тут вони запломбували знову. Вони лише почистили знову. Зараз пломбу забирають, уже, коротше, повністю мені доробляють. Ну, я вже не можу мучитись, вже в цих муках достав. Сам себе. Сьогодні проснувся, бо рано вставати. Але прикол в тому, що я проснувся швидше, ніж мама прийшла будити мене. Що треба їхати у Франківськ. Такий думаю, я встав десь за пару хвилин до того, як вона встала. Тут вона вже прийшла, я вже був встав. Отак спрацював мій організм, що вчасно проснувся, так. І був протягом дня дотепер дуже сонний. Ну зараз вже не є такий суперсонний, трошки лишилося, але не так сильно сонний. Тобто, в принципі, вже нормально. Зранку був капець, хотів спати, я як приїхав, лягнув, але спати не заснув. Ну, бо я не з тих людей, яких, знаєте, у, у день можу заснути. Ну, я було, що спав зранку, але з восьмої до десятої. Після десятої я спати вже не можу. Ну, типа, як може бути імітація, що хочу спати, але по-чесному я вже не хочу спати. <laughs> Ну, типа, просто ти будеш сонним ходити по дню, а заснути ти не заснеш. Тобто, як це я про себе, так. Заснути я не засну. Тому ось такі справи. Можете побажати мені успіхів завтра у зубах, то ми доїдаємо три мілки. Хм, дивно. Ось такі справи, шановні друзі.
Добре, останнє. Ну, карамель мені найбільше сподобався з цієї мілки, це я точно вам скажу. Добре, тоді завтра я що? Д- Куплю все-таки ту моршинську, як вам обіцяв. Ну, таке. Але, ну це ж у мене сьогодні- вчора я розбив собі до мікрофона, сьогодні кишеню. Це дрібниці порівняно з тим, м, що в нас в країні. Тому дивимось на то і затикаю я рот свій. Тому такі справи. Наче хай буде. Сталося, то все рівно, байдуже. Сталося, то й в сраку. Байдуже, що сталося. Так, поїхали доїдати останній кусочок. М, То на YouTube Short. Чекайте, йогурт можна гріти зараз на YouTube Short? Напевно, зігріємо, так. Ну, коротше, покажу, поки доїдаю, що там відлетіло. Бачите, тут було тут ще було, щоб тримати сенсорний телефон, щоб закріпити телефон. Ну, я це теж відпало було. Ну, то, до речі, ціле. М, Але я не закручую, бо мені того не треба. Я поставив на книжки та і все. Я пам'ятаю, було багато випадків, ставив, то нажимало мені на ті кнопки, які я не хотів, і, і запис збивався. Я думаю, пішло воно куди пішло, буде на книжках. І тут ще було до мікрофона, ви пам'ятаєте, хто дивився раніше, то я ще показував цей штатив, точно ви бачили до мікрофона. Поломилося. Ну, кусочки я зібрав, але всі не зібрав. Коротше, нічого з того не буде. Добре, друзі? Дається даю. Ще забилося в зуби. Карамель, бо вона на той карамель. Тому такі справи. Оціночка вісім балів. Карамель дев'ять, шоколад вісім. З вами був Денис Дружній. Я радий був вас всіх м, бачити на своєму каналі. Вибачте, що трохи е, полихословив, знаєте, на камеру. Ну, вибачте, пробачте. Перед, ясно, я поставив паузу, пішов тату віддавати телефон, бо йому треба там було м, дивитися YouTube і, ну, типа, Стерненка свого, він там, ну, там Стерненка дивиться, і він йому вертав, бо він додивився. І він, і біжу, біжу до вас знімати, і тут гоп, і відлетіло повзунок від цього, від, е, типа, кишені. І все, і вже не, за- не зробити. А вчора випав штатив. І мене, знаєте, таке, хоч дрібниця, але не бісить. Добре, друзі, з вами був Денис Дружній. Радий був вас всіх бачити на своєму каналі. Завтра побачимось у відео з Моршинською. Буду куплю для вас Моршинську. Всім пока. Бувайте.